Всім привітки! З вами знову Ростик та Артем. Записуємо нову частину.
Тамки-бомки. Всім привіт.
Дуже круту, мабуть, якусь.
Так. А що тут робити?
Що тобі? Мені що робити?
А, мені всі треба швиденько посвітити.
Ні. Це я зробив.
Я вже. А, я ж літаю.
Я розбився, тобі легше проходити. Знаєш?
Та так якось не дуже і зручно летіти. Тут щось. А, це ти крутити, мабуть, маєш.
Хе-хе, дякую. Ей, я не хом'як, дракон.
<laughs> Залазь туди, щось крути.
Ну йо.
Ну застрибни. Хрестиком. Що, ти не можеш застрибнути? Може, це мені треба крутити?
Ех, ні, це мені. Це ти мені. Може ти це.
А, я подути маю, все. Ага, а ти залазь крути.
А. Ну,
Я щось не.
я то зрозумів, що він мене.
Просто вправо крутися.
Воно на мене просто покотилося, розумієш?
<laughs> О, ти мене чуть не.
Reminds me.
А ти вистрибнув? О, який ти красавчик.
Я вистрибнув.
Deceased Dragon Slayer.
Я сам не зрозумів, де я.
Ally to the megalith. So, the sword guy was more of a general.
Так, то це ти не вилізти маєш отут.
This guy meddled with finances?
Зелене, он щось дивись.
Exactly. The collapse of the dragon government was the tortoise's doing.
Ой. Тут квадратком.
Та, я пробіг.
Я. Час. Я тут. А мені отак, типу, потрібно.
Ну і я так само квадратика.
Ні, не квадратиком, я отак, типу.
Дивись, я руку поливаю, а ти. Мене гігнуло.
Ні, не гігну.
А, не гігнуло. А, тепер гігнуло.
Ей, попробуйте доженіть руки ви. А вони мене догнати не можуть, вони дуже повільні.
Одну полив.
Поливай другу.
А, диви, її довго треба поливати.
Хочу болить. Хочу.
Та зараз он пробую, взагалі не попадає.
Ти попробуй. А як мені?
Все, є, лупи.
Давай.
Все, є, лупи. Молодець.
До речі, тобі зручніше, ти просто літаєш і все.
Зручніше. А, я тебе не жду, я щось полетів без тебе.
А куди ти пішов? А, це я впав? Хе-хе.
Я взагалі собі.
Так, а що тут робити?
Давай, черепаху, давай.
А, точно.
Як ну, о.
О, диви, ти буцаєш.
Я буцалка мала.
Так, стоп, оце я маю, мабуть, цей замок перелив.
Я впав.
Що ти впав? Тут он просто ти буцаєш. Давай швидко зараз буцай, буцай! Підлетіли, буцай! Молодець!
Я під мостом просто пропав. А як я в такому ходив? Я зразу оце.
Тут треба швидко всі три і тут.
Оце.
О, диви, молодець, ти встиг.
Першого разу.
Okay, we're getting closer to the Golden Palace. Hence all the security measures.
Так, раз, два, три. Три буцалки є.
It makes sense, right?
А я що маю робити?
От тобі оцього першого розламати. Бачиш? Оцю першу штуку, бо вона, бачиш, велика.
Вона може з тої сторони просто пікалка.
А, так.
Давай, настроївся, бігом всі. А я їх поливаю, типу.
Давай.
Іду, іду, іду.
Останній.
А, я не встиг. Давай ще середню. Пробай, я щось не встигаю.
Ти що? Останній, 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 останній,
Ну, заховався, блін. І останній.
останній.
Ну попадеш ти, є. Але перший потух, блін.
Останній, давай.
Мені треба по центру стати. Почекай, давай ні, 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 вже не бий, почекай. Давай, як тобі зручно, з якого початку?
Я з цього.
Давай. Є. Є. Я впав, Артем, я якийсь ламер. Де я взагалі?
Першу, першу.
Почекай, та ні, ну я ж не підлетів ще, стоп, де треба спочатку. Ну давай з цієї почнемо, та рідиту зразу.
Все, давай.
Ну, попадай. Та йо-моє.
Я тобі всі просто буцалки буцаю. Не хочу.
Та я якийсь тормоз, я не знаю. Ну чого воно? Ну чого ти не світишся?
Ну, бо ти не зробиш.
Та я знаю, як швидше робити, не виходить.
Я просто першу бо зараз буду підтримувати.
Давай, другу. Та перша вже сховалась. Давай, другу. Третю, ну бігом біжи.
Ти я вже ось першу. Другу.
І третю, давай, давай. Та йомає, перша.
Є, фу, господи. Це капець якийсь був.
Ти просто лажа!
Взагалі не виходить, просто.
Tall.
Ти просто
Quite tall.
Та я зразу дую, дую, а воно не виходить.
That's Ella's favorite color.
Я просто в шоці. Я дув як міг, Артем, дув як міг. Чесно причесно.
Так, тобі по іншому шляху. <laughs> Обдурив, наманив. Я кудись.
Я взагалі себе не.
Я теж!
That's where the dragon's queen went.
Це чого ти?
Ух ти.
This is the final resting place for the primordial dragon mother.
Куди ти полетів?
Check out those golden grills.
Куди ти? Ти бачиш?
Mio.
Вгадуй, скільки золота. Артем, ти побіг, я не все, я не можу бігти, чуєш? Артем,
Ну, я там гепнувся.
я себе не бачу вже.
А там ложка. Там ложка. А
Зараз я подую, може щось дасть. Ні, а як тобі застрибнути туди чи що?
не розумію. Я то тут можу застрибнути?
Я щось не розумію, що робити. Ух ти.
Давай.
Ого.
Бачиш? Які технології сучасні.
Прикольно. Мене розрізало.
А я можу просто. Я можу просто котитись, розумієш? Мені не потрібен квадратик, мені котитись.
Ага, прикольно. Ну я не можу, я просто лечу, бачиш.
Я зразу як профі.
Ой, тут капець, тут.
Я зразу тобі оце відчиню. Я
Ну, давай, з першого разу полетіли.
получила, як
Я в шоці, ти диви.
я вмер, я вмер, я вмер.
Давай, до мене лети. Просто вже ж відкрито все, біжи, просто біжи.
Я
Просто стрибай, не треба катитися, не можеш?
можу, але дуже важко мені таке. А подивись, тут для мене отакий капець із кнопки. Бачиш? Повернув. Воу. Бос, мабуть, ні, не бос.
Tube is coming!
Ого.
Мене вже тащили, вже ви. А, тобі ж дуже легко.
Це не так і легко.
Ти просто летиш і все, а мені.
Є, один тобі є.
Я його не
Другий є.
Поливай. Усе, це як звичайні.
Третій є. Четвертий є.
Onward! We're almost at the Good.
Я не
Bella
Ти бачиш, ти просто пролетів.
Я взагалі деколи путаю, хто є хто.
So, we're here to forge ourselves some swords. You hand me a sword, I will find you violence. There's our little friend again.
О, знов цей дракон.
Я з тобою, ми ще не готові. А в кінці ми будемо готові, ми вже будемо великі.
There, get to the
Зараз я тут покочуся.
Ого, як ти швидко котиш.
Давай, пали, пали мечі, пали мечі.
Та я ще не долетів.
Пали його.
Я палю, ну ти дуже швидко біжиш.
The hour of reckoning is upon you, traitor!
А чого я мене нема? Де я в селі?
Бо я дуже далеко кочусь.
Босик. Нема куди тікати, каже. Ну що, ми тут черепаху розвалимо? Як ти думаєш?
Розвалимо ми гарно.
На ізічик?
Не easy.
Time to face the consequences of your
О.
Ну це вже, мабуть, наступною цією частинкою
foul deeds!
Ні.
запишемо. Та-та, це нова частинка. Давай запишемо новим відосиком, щоб все в нас по частинках було. Всім па-па!
Добре, всім пока, час робити.
Так, зупиняй.
Все.